Вітаю всіх, мене звуть Роберто Моралес. Сьогодні поговоримо про великий поєдинок в Прімері. Ми розуміємо, що в Іспанії завжди є Ель Класіко, а далі за статусом йдуть протистояння в рамках великої трійки. Дербі Мадріленьо цього разу Атлетіко Реал, Реал Атлетіко – це завжди достатньо статусні поєдинки. Особливо зараз, чому? Я вважаю, що обидві команди добре розпочали сезон. Атлетіко – це команда, яка була дуже цікавою. Так, в попередньому турі вона програла без шансів Валенсії 0-3, але то був поєдинок, де відразу очікувалися значні проблеми для матрацників, адже у них, по-перше, травми, по-друге, футболісти, які повернулися з національних збірних. Якщо ми говоримо про аргентинців, то це взагалі страшенні перельоти. Отже, були кадрові проблеми. Не все міг зробити Сімеоне, що бажав би, навіть за наявних футболістів. Так, великий провал, але тепер зовсім інша історія. Навіть з Лаціо було відіграно досить таки непоганий поєдинок, який не виграли. Проведаль там забив на останніх хвилинах. Атлетіко змінюється, він стає атакувальним, і це вже незворотній процес. Імідж Дієго Пабло Сімеоне, людини, що сушить, людина, яка, <laughs> мабуть, більше б асоціювалась з українським стилем футболу, але ні, це зовсім інше. Навіть коли він не має достатньо футболістів в центрі півзахисту захисту для повноцінного виконання усіх своїх планів, він не зраджує стратегії того, що команда має атакувати. І Грізман цю банду має вести вперед. Це робилося, і на старті чемпіонату я б сказав, що Атлетіко не був сильніший за Реал за загальними враженнями, але він був цікавішим. Реал солідність, максимальний результат, те, що ми маємо, і я зазначу, що без сумніву, якщо команда все виграє, то про що тут говорити? Є нюанси, є недоліки, і це теж очевидно, але всі результати на перемогу Уніон Берлін в Лізі чемпіонів здолали, як би той не чинив спротив. Ну а джудоманія, вона крокує Іспанію, це поклоніння Джуду Беллінгему дуже сильному. Для Реалу зараз знакова лінія – це півзахист, який ламає, перемелює всіх. Хотів би поставити десь на нічию в цьому поєдинку, але ні. Десь, мабуть, все ж таки це буде більш ризиковано, поставлю на нічию у першому таймі. Ну а ви робіть свої ставки, реагуйте, пишіть, що подобається, що ні, і що ви взагалі думаєте про дербі Мадріленьо.